Ворог, як і раніше, тримає чисельне угруповання військ, відправляє свої ДРГ на українську територію з боку кордону Сумщини. Про чисельність російських окупантів поблизу кордону з нашою областю говорив під час апаратної наради міський голова Микола Нога. За його словами, останній час росіяни посилюють по прикордонню півночі області своє угрупування. Наразі воно становить 19 тисяч осіб. Про це раніше повідомляв і командувач оперативного командування «Північ» генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, на основних напрямках імовірного наступу противника з червня 2022 року дотепер встановлено понад 500 тисяч протитанкових мін. Щільність мінно-вибухових загороджень у нашій смузі відповідальності збільшено в 16 разів. Не дивлячись на умови сьогодення, громада Шостки готується до опалювального сезону, зауважив Микола Нога.
Ми розпочали опалювальний період. Частина котелень працює, частина в системі «Харківенергоремонт» працюють тільки ті, які на дровах, а ті, які на газу, поки не працюють, тому що там борги. Перед Сумигаз більше 40 мільйонів гривень. В п'ятницю і в суботу, і в неділю займалися цим питанням. Сумигаз, в принципі, знайшли порозуміння, обласна державна адміністрація нас підтримала. Сьогодні будемо працювати з НАК «Нафтогаз України».
За інформацією начальника житлово-комунального управління Геннадія Малашенка, наразі у Шостці запущено 38% котелень.
Працюють, в тому числі на альтернативних видах палива. По іншим питанням, як ви сказали, є там певні питання, але я ж хочу зазначити, за активною участі міського голови, дуже активної роботи продовжується по цьому напрямку. Зараз, на даний момент, у нас підключено 63 житлові будинки і роботи тривають.
Зокрема, в мікрорайоні Капсель працюють всі котельні, адже вони на альтернативному виді палива – дровах. Про це проінформував міський голова. Він закликав розгорнути роботу по енергозбереженню та відпрацюванню системи опалення.